Минулого року повністю ліквідували заборгованість сорок підприємств краю, звітують посадовці під час щомісячного засідання обласної комісії з питань заборгованості. Наголошують, що вдалося погасити борги, які були в комунальних підприємствах.
І якщо сьогодні більшість областей гасить борги заробітної плати по комунальних підприємствах, наприклад, той самий ЖЕК, за рахунок збільшення їх статутних повноважень за рахунок обласного бюджету, то на Хмельниччині, і наш досвід вже сьогодні розповсюджується по іншим областям, ми гасимо заборгованість заробітної плати саме шляхом вивчення кредиторських, кредиторської заборгованості як фізичних осіб, як юридичних осіб, так і інших фінансових можливостей.
На засідання обласної комісії запросили представників окремих підприємств, які допустили збільшення зарплатного боргу.
Місто Хмельницький, проспект Буд збільшив на тридцять три тисячі, борг уже сьогодні складає триста шістнадцять тисяч. Хмельницький механічний завод на десять тисяч і борг вже сто чотири тисячі гривень. Хмельницька обласна організація Товариства Червоного Хреста України на дев'ять тисяч і борг уже складає п'ятдесят тисяч. Правда, не зрозуміло, чому борг росте. Знову виникла заборгованість із заробітної плати працівникам комунального підприємства Хмельницька обласна фірма фармації в сумі дев'яносто чотири тисячі гривень. Незмінною залишаються борги із заробітної плати працівникам підприємства банкрутів товариства е, Подільський граніт Старосинявського району в сумі сто двадцять вісім і чотири десятих тисячі гривень та Понінківського житлово-комунального підприємства сімдесят тисяч гривень.
На кінець року у нас борг був п'ятдесят одна тисяча, а зараз тридцять одна тисяча. Погашення йде, я вважаю, як для громадської організації, погашення йде успішно. І ми, я сьогодні пообіцяв на засіданні комісії, що до квітня місяця ми погасимо борги по заробітній платі.
Крім того, що підприємства з різних причин боргують зарплату працівникам, вони завинили і перед пенсійним фондом. Щомісяця на виплату пенсій в області потрібно шістсот мільйонів гривень. Половина з цієї суми має надходити від підприємств та підприємців краю.
Проблематика полягає в тому, що тисяча сімсот платників є боржниками до пенсійного фонду. сорок шість мільйонів гривень сьогодні не зараховано і не наповнено, і не надійшло до бюджету пенсійного фонду. Сьогодні не отримана заробітна плата – це незарахований страховий стаж, і це знову ж таки в, в значно негативно вплине на майбутнє пенсійне забезпечення наших людей.
Відтак рішенням комісії зобов'язали боржників в найкоротший термін сформувати графік погашення боргу і працювати над його виконанням.